Якщо у вашої дитини цистит, давайте роздивимось це з позиції психосоматики, бо це може бути проявом не простого запалення, як у традиційній медицині, а це може бути внутрішній конфлікт у дитини, з яким потрібно розібратися. Звернемося до германської моделі доктора Хаммера, де цистит розглядається саме як конфлікт території. І що може виступати територією для дитини? Це може бути її кімната, це може бути відношення батьків, це може бути бажання дитини щось контролювати. І цистит запускається саме тоді, коли ця територія у дитини порушена. І порушення цієї території може бути визвано багатьма факторами. Наприклад, дитина змінила свою кімнату, дитина переїхала на нове місто, змінила школу, чи дитина поділяє свою кімнату ще, наприклад, з братом чи сестрою. Або, можливо, хтось бере її іграшки і втручається в її, саме її простір. Все це може запускати конфлікт території і, як результат, вже може утворюватися цистит. Як батьки ви повинні розуміти для себе, що саме вже такий прояв, як цистит, він буде відбуватися не в момент стресу, а в момент, коли у дитини вже буде наставати фаза відновлення. Тобто тіло включається, воно реагує вже тоді, коли психіка дозволяє собі допомогти, психіка дозволяє вилікуватися організму. Завжди тримайте в голові цю думку, що тіло не проти вас, воно вам допомагає. І якщо таке вже трапилося, то вам потрібно запитати у своєї дитини, допомогти їй розібратися, самим розібратися, чому саме моя дитина втратила контроль, що саме моя дитина не могла висловити в той або інакший час. І намагатися зрозуміти і ні в коєму випадку не сварити дитину за прояви такого симптому, бо це вже йде, як знаєте, такий крик душі у дитини. Тобто це не про провину, це про відповідальність і про глибокий зв'язок психіки і тіла. А в наступних відео будемо ще більше розмовляти про дитячу психосоматику, тож не забувайте підписуватись на мою сторінку Instagram і на мій канал про розвиток, посилання у шапці профіля. Дякую.